Привіт, всім привіт! Понеділок сьогодні якесь 11 чи яке там число, не пам'ятаю. Такий на сьогодні похмурий день. Вчора був мокрий сніг. Сьогодні опадів немає, трошки, трошки краще. Я стою на парковці Глобала, ходив тільки що в Ашан, там заносив документи по роботі, хочу з вами поділитись історією про шахрайство. Зараз я на себе приведу камеру. Так, це я. Не знаю, як мене там видно, наче видно, але який фокус, без поняття. Замовив тримач для телефону на AliExpress, поки він їде, тому поки тримаю рукою. А так далі буду ставити сюди на скло чи на передню панель. Отож, я хотів вам розказати про шахрайство, про банківське шахрайство. Такий цікавий випадок зі мною трапився на днях. Подзвонив мені чоловік на мій мобільний номер. Представився, як його там звати, якийсь Хер Фролов. Сказав, що він з якоїсь компанії. Не пам'ятаю, якої, я не розчув, попросив ще раз повторити, він там ще раз повторив. І далі почав говорити якісь такі <laughs> дивні речі. Говорить, що моя банківська картка одного з банків України, яка в мене є, вона заблокована. Заблокована у зв'язку з чим? Через те, що у них якесь було оновлення програмного забезпечення, і трапився там якийсь збій чи не збій. От вони внаслідок цього збою чогось картки поблоковані. Він про це турбується. Ще він говорить. <coughs> А як мене звати, він не знає, до речі, і він моє ім'я не назвав. У нього була інформація тільки, що це мій номер, і я власник картки певного банку. І він далі говорить, ви здійснювали покупки, можливо, десь останнім часом або карткою в терміналі користувалися? Я кажу, ну так, звісно. Далі питає, а ви бажаєте в майбутньому цією карткою розраховуватися, тобто користуватися? Я кажу, так, ну звичайно. Наче все нормально, хоча трошки питання дивні. Але наступне питання, третє, відразу мені включила стоп. Він запитує, тобто для того, щоб розблокувати цю картку, він ставить наступне питання. Щоб розблокувати, потрібно перше, щоб ви назвали, будь ласка, приблизно ваш баланс на рахунку після останньої транзакції.
Я сижу, це все слухаю, я чудово розумію, що в мене картка не заблокована, мені смс про це не приходило, з нею все окей. І розумію, що це розвод. І коли він мене от питає, каже, назвіть, будь ласка, <coughs> приблизний баланс на вашому рахунку, не обов'язково конкретний. Я розумію, що це точний розвод. Я просто кладу трубку. Дзвонив із номера 094, це здається, Інтертелеком. Я просто кладу трубку, а він перезванює через хвилину, я вже трубки не брав, більше він не дзвонив. Я розумію, що це чистий розвод, тому що працівники банку, по-перше, не дзвонять з незнайомих номерів. По-друге, вони працівники банку, а він представився не працівником банку, а працівником якоїсь компанії. Причому компанія до банківських карток. Це повний бред. Таке може повірити тільки фінансово неграмотна людина. Ось. По-третє, працівники банку, вони не ставлять такі питання. Назвіть, будь ласка, приблизний баланс на вашому рахунку. Немає права банківський працівник таке ставити. Хай ще пін-код запитає. Мені вже чесно, після цього його питання мені хотілося йому поставити саме питання, сказати, а пін-код вам не назвати до моєї картки? Це справжнє шахрайство. Таким чином нам розводять, він хотів дізнатися мій баланс, далі, можливо, як мене звати, ось у нього є номер телефону, і далі щось можна з цією карткою вже робити, крутити. Я подзвонив своїй знайомій, яка працює в одному з банків України, зв'язався з нею. Запитав у неї, розказав їй це, вона каже, це шахрайство, такого бути не може, банк по таким питанням не дзвонить, такі питання не задає, і це повний бред. Внаслідок змін оновлень програмного забезпечення картки не може блокуватися, це неправда. Потім я звернувся на гарячу лінію цього банку, картку якої я володію, по якій дзвонили, розповів їм, вони також підтвердили, що це шахрайство. І там, і там мене запитали, чи не називав я ніяких даних, я ніяких даних не називав. Сказали, все, тоді все добре. Ми номер ваш взяли, передали, цей номер, на який мені дзвонили, взяли, передали в Службу безпеки. Я зайшов у свій онлайн-банкінг, перевірив цю картку, вона не заблокована. З балансом там все окей, красти там немає що. От така чиста схема розводу. І що ще я знаю, що може бути далі, коли таким шахраям відомий твій номер телефону і відомо до картки, якого банку він прив'язаний, вони можуть тобі названювати і не потрібно брати трубки, тому що далі шахрай може піти, наприклад, до одного з наших мобільних операторів, сказати, що у нього ще сталося сім-картою, загубив телефон, наприклад, а він хоче її відновити.
Яким чином відновити? Там також потрібно назвати приблизний баланс на рахунку, наскільки я пам'ятаю. І останні дзвінки, куди ти останні рази дзвонив? І ось якщо... Або тобі дзвонили, да? Якщо цей шахрай мені названня останні рази, то будуть відповідно тільки дзвінки. І оператор наш, він <coughs> не питає паспортні дані, по-перше. По-друге, у нас якось по-дебільному продають сім-карти, людей не запитують паспорти, паспортні дані. Сім-карту може купити хто завгодно, вона ні до кого не прив'язана. І він може собі відновити сім, зробити копію моєї сім-карти з моїм номером, мати до неї як це, пін-код відповідно, і керувати нею, і він буде бачити ці смс, які на неї приходять. А далі все справа тільки, кажуть, ловкость рук. Ідеш до банкомату, знімаєш кошти через номер телефону, тобі приходить смс, ти з паролем ти його вводиш в банкоматі, і все, і кеш твій. Така схема розводу. Тому будьте обережні, не беріть слухавки, якщо вам дзвонять якісь незнайомі номери, і це не пов'язано з вашою роботою. Якщо вам ставлять якісь дивні питання про ваші картки, про ваші кошти, не відповідайте. Кладіть трубки, блокуйте номери, хочете, подавайте в кіберполіцію, я туди, до речі, заходив, там є великий такий розділ заяви, беруться різні дані. Можна і туди подавати. Мені сказали в службі безпеки банку, що їм достатньо цього номера, мені більш нічого не потрібно робити. Ось така схема розводу. І люди малограмотні, фінансово неграмотні, вони можуть на це повестися, люди більш доросліші, там, люди похилого віку. Це для них може бути, в цьому може бути нічого не підозріло, зразу перелякаються. Ой, боже, моя картка заблокована, що робити, що робити, я вам зараз все скажу, розблокуйте, будь ласка, бо там в мене пенсія чи зарплата. <laughs> Так робити не потрібно. Ось так. Такі справи. Бажаю вам бути впевненими, розумними, досвідченими і хорошого дня. Все, я поїхав працювати.